Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у нас цікаве відео, в якому я розповім про розбір сесії. Це групова сесія, тобто тут групова психотерапія, і в яку включено, тобто тут показаний такий приклад, коли ми включаємо під час сесії психотерапії якісь теоретичні знання, так, коли ми надаємо нашим учасникам психологічну інформацію, таку чисто суто теоретичну, так, базову, і ми вкладаємо її в сам концепт, да, концепт цієї терапії. І от зараз побачимо, як це відбувається і чому взагалі це потрібно.
Where individual members are often the focus of attention.
Так, теорії REBT. Значить, REBT – це раціонально-емотивна поведінкова терапія. Так? Тобто вона полягає в тому, що ми раціонально і через емоції розуміємо нашу поведінку. Так? От зараз трошечки про це, так, і розповість і тренер, і якраз ось, можливо, чоловік нам також щось пояснить.
Theory that we'll be demonstrating is Rational Emotive Behavior Therapy, founded by Albert Ellis.
Да,
It's 30 minutes into the first session of a group on guilt. The leader uses REBT to teach and talk about guilt.
So you all have done some really good work in group, and we've been talking about this issue of guilt, and the work that you're doing around guilt. And I wanted to sort of go over something here this evening that I thought might be helpful. And so in getting started with this, I want you to think about where does your guilt come from? For example, if I was going to give you a test, and that one test question was, where does my guilt come from? Well, how would you answer that test question?
Отже, запитує наш тренер, так, тобто або психотерапевт, тобто, ну, це і те, і те саме, тобто зараз на даний момент вона працює як тренер, так, на цій груповій роботі, або як, так би мовити, коуч, можна навіть так сказати, тому що тут зараз іде якраз навчання, тобто і зараз коучингова робота, пояснення, що саме ми розбираємо про нашу провину. Тобто, мабуть, тема цієї взагалі групової терапії, так, групового цього зборища взагалі пов'язана з провинами. І от зараз вона хоче пояснити, звідки вони родом, тобто давайте поговоримо про це.
My past.
Your past? Okay, I'm going to list these up here. <clears throat> So your past.
Наприклад, твоє минуле. Тобто, бачите, якраз люди і говорять, що от моє минуле, так, це і є якась така основопокладаюча причина, чому в мене є відчуття провини.
I've either done or haven't done.
Okay. What about others of you? Jen's saying her past. What about others?
And my religion and my mom.
Oh, okay. So mom. Some others of you have talked about guilt related to mom too, right?
And my religion.
And religion, okay.
Yeah.
Not being a good mom.
I feel like I'm not.
Okay.
Дуже цікаво, що релігія, так, мама, наприклад, провина, відчуття від провини від мами, або, наприклад, як говорить от зараз одна з учасниць, що провина, що я не хороша мама, що я не є хорошою мамою для своєї дитини. Тобто це також такий ключовий момент буває, що люди через це відчувають провину.
Anybody else?
<clears throat> That accident I had where that kid ended up in a wheelchair.
Yeah, Eric? Oh, okay. So the car wreck.
Yeah.
Як ми зрозуміли, якась була ситуація, де нам Ерік сказав, що у нього трапилася аварія, так, і його дитина стала на інвалідному візку їздити. Тобто, бачите, це щось уже таке, що було обговорено до, але також під цю провину підлягає.
Okay. We haven't heard from you. How about you? Where would you say your guilt comes from?
Being an unsupportive friend, I have a lot of guilt about that.
Being an unsupportive friend?
Yeah.
Okay. Okay. Right. So you all have all of these things that go on in your life, events or situations with your mom or being a mom or Jane, how about for you?
Mine is like marrying American, and my parents just afraid that I'll lose my heritage and not going back to Taiwan anymore.
Okay, so marrying the wrong person.
Yeah.
Як бачите, навіть вийти заміж за не ту людину – це дуже велика провина для от, Джейн, наприклад.
Yeah, so and events, you see how these are events or situations or things that go on in our life, marrying the wrong person, the car wreck. A lot of people, and me as well, we're raised to believe that these events or these situations cause our feelings, right? We're sort of raised to believe that those cause our guilt. But I want to teach you something. And I learned this in my early 20s, and I'll tell you, it changed my life. And here's the idea. These events and these situations don't actually cause how we feel. Is that a new concept to you?
Yeah.
Okay, so if that,
<laughs>
Бачите, про що говорить нам наша терапевткиня, так? Вона говорить про те, що Те, що відбулося з нами, не відбивається на нас, на нашій провині, насправді, тому що там тут немає прямого зв'язку між тим, що трапилося, так, от у мене трапилася аварія, і моїм почуттям провини. І от що саме в нас викликає почуття провини?
If they're not causing how we feel, what causes it, right? Here's what causes it. It's our self-talk. It's what we tell ourselves about these situations or these
Викликають наші розмови, наші думки, якщо бути точніше, так, тобто те, що ми самі собі говоримо, ну як я міг? Ну чому це трапилось саме зі мною? Який же я там потвора? Що ж я тут зробив? Чому я не встиг зробити цього? Чому я не те? Чому я не це? Це все відбувається через наші думки. Тобто провина полягає в тому, що я думаю, що я винен. Правильно? Тобто трапилася якась подія, і я думаю, що я в ній був винен, і я починаю відчувати провину.
events. So I'm going to write that right here, our self-talk. Now I know that's a new thing for most of you, right? <coughs> Yeah, it's not the event, and this is the best news that you ever learn, because if you learn how your self-talk controls how you feel, then you can control how you feel. And a lot of you have struggled in here with large amounts of guilt. So if we understand what we tell ourselves about these events, then we can change it, because we can be in control of what we tell ourselves, right? Mm-hmm. We can control our thoughts. So let's take, for example, maybe Eric, let's go with yours. What do you tell yourself
Ми можемо контролювати наші думки яким чином? Наприклад, якщо ми самі собі дамо дозвіл не відчувати провину, правильно? Тобто не копирсатися в цих думках як мінімум. Це вже буде дозволом не відчувати провину, і як наслідок ми її справді не будемо відчувати. Тобто між подією і нашим відчуттям буде ось цей такий проміжний місточок, в якому ми кажемо, все ок, в мене все ок, я не відчуваю за це провини. Але через те, що багато з нас справді, да, ти там то, то, то і так далі, через ту ж релігію, маму і все інше, тому що причини, бачите, джерело перерахували, що причин багато, чому ми досі копирсаємося в цих думках, в цих якихось звинуваченнях до себе, чому ми їх промовляємо, як вона каже, our self-talks, тобто наші розмови з собою, вони відбуваються ось таким чином, яким нас виховали або нам показали так колись, як треба.
on a daily basis about that wreck? And let's just focus on that for a second, and we'll go around and we'll look at this for each of you. But Eric, what do you tell yourself about the wreck?
I should have known better.
Okay.
That my life is over. I mean, as I know, is over. Everything is messed up.
Everything is messed up. Okay.
I'll never be able to get over this.
I will never, say that again, I will never
Be able to get over this. I mean, how can I?
get over this.
Yeah.
Щодо аварії у Еріка, він говорить про те, що його думки були, що все зіпсовано, моє життя закінчилось, і я ніколи не зможу з цим впоратися, так, подолати це. І от ці думки якраз і спричиняють постійне відчуття провини у людини, яка, можливо, навіть випадково в ту аварію потрапила, так, з жахливими наслідками для нього або для його дитини, але тим не менш, це випадково могла бути, взагалі могла бути ситуація. І, скоріш за все, вона і була випадковою. Але все одно людина починає добивати себе ось цими, так би мовити, негативними, так, тобто звинувачувальними діями, звинувачувальними думками і відчувати себе винною, так, тобто і потім як з цим боротися, якщо ти постійно це відчуваєш? Вже саме відчуття також викликає ці думки. І так постійно по колу ми ходимо, що відчуваємо провину навіть за те, що вже давно минуло. В цьому ж і є цей парадокс.
Okay. You see how that's what Eric tells himself. You do that every day, right? You get out of bed and you start running that sort of message in your head. Okay. If we can change what Eric is telling himself, then we can change the guilt that he's feeling. And let me say this to you. I'm not saying that we can get Eric to feel good about the car wreck, right? But do you think it's possible that Eric is telling himself some stuff that's not quite accurate that might be leading to his increased feeling of guilt? Like, let's look at this one. I'm going to pick on this one first. I'll never get over this. I will never get over this. If Eric, if you keep telling yourself that, I think you're going to stay stuck feeling guilty, right? But let me ask, and I want you to watch when I ask this. How many of you in the group think that Eric could get over this and move beyond it? How many of you think that? Look at
І просто подивіться, так багато людей в групі, тобто всі в групі вважають, що Ерік може це пережити, і він буквально це вже пережив, і він це вже get over, так, тобто він вже подолав це. І по факту він просто постійно встає з цією думкою, яка його чомусь переконує, так, у тому, що ні, я не впораюсь, моє життя закінчено, як я міг і так далі. Тобто це все постійно викликає стрес, так би мовити, так, тому що насправді це і стрес, постійно відчувати такі жахливі речі по відношенню до себе, так, тобто ми відчуваємо стрес, ми відчуваємо якусь негативну емоцію, агресію до себе, ауто, так, аутоагресію, провину, що дуже глибоке почуття, так. І ця провина, вона кожного дня лягає на плечі важким тягарем, коли могла б уже давним-давно просто піти собі і канути, так би мовити, так.
Зникнути.
That, Eric? They think it's possible. Go ahead. What are you thinking?
I mean, I shouldn't get over this. I mean, I changed somebody's life. I don't think I should get over it.
How many of you think that Eric could give him, that we should work to give Eric permission to get over this?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
I mean, everybody makes mistakes, you know?
He made a terrible mistake, right? It was a car, what do we call them? An accident.
Accident.
An accident.
Це був accident, це була випадковість, це був нещасний випадок, так? І ми всі можемо помилятися, і ми всі можемо потрапляти в нещасні випадки, і це не робить нас поганою людиною. Якщо з нами трапляється якась негода, особливо неконтрольована нами, якщо це було випадковістю і просто невеликою помилкою мене, так? Тобто, ну, я зробила якусь помилку, але ми всі маємо право на помилку, ми всі потрапляємо в такі речі. І якщо кожен буде себе так ще через це постійно пригнічувати, постійно звинувачувати, то дозволу пережити цю ситуацію ми самі собі не даємо. Тобто ми самі собі, кожен з нас буде не давати прожити цю трагедію.
I know you feel very guilty. Our job and the purpose of this group is to help you feel what?
Less guilty.
Less guilty, okay? I will never get over this. Let's do this again. That's not, we just decided that's not a true sentence. How can we make Eric turn that into a true sentence?
Great job of teaching REBT, Chris. Teaching is truly therapy in this case because it gives members something they can use in the future to deal with their guilt. Chris also went on to focus on some of the members' specific self-talk. Next,
Дуже крута робота, як говорить так наш оглядач. Справді крута робота, тому що REBT, так, ось цю терапію, додати в цю групу було дуже таки класне рішення, тому що пояснити, як працюють наші думки і наші емоції, так, як ми емотивно, раціонально працюємо з тим, як ми себе поводимо, так, і що ми відчуваємо. Тобто тут все заключено. От Альберт Елліс, так, він започаткував ось цю через думки, так, терапію, щоб ми розуміли, що наші думки постійно впливають на наші емоції і постійно впливають на нашу відповідну поведінку. І почуватися, ну, от менш, так, якось less guilty, так, менш провинно відчувати себе. Тобто я менш винен, я взагалі, можливо, і не винен, так, це воля випадку, це нещасний випадок. Це дуже велика філософія насправді, тому що постійне підкріплення, так, іде постійне підкріплення високим рівнем переконань, з яким боротися дуже складно. І, звісно, потім ми приходимо на терапію і розуміємо, що наша філософія, наша побудова переконань постійно, тому що кожна наша думка – це і є наша філософія. Тобто життя і є філософія. І коли ми постійно підкріплюємо цю філософію з цими думками «я то, я се, я те», тому що я звик так, моя релігія, моя віра, моя філософія мені говорить, що так треба казати, що так треба думати до самого себе. Але це насправді не так. І об'єктивно, бачите, всі люди йому сказали, що ти можеш це пережити, і ми дозволяємо тобі це пережити і сказати, що ти less guilty, що ти нормальний, що ти не такий винний. І прийми це. І тому групова терапія тут справді круто працює, і я думаю, що, можливо, вам було цікаво, так, про цю раціонально-емотивно більше дізнатися. Ну, якщо вам це цікаво, то я можу засняти певний огляд, наприклад, як взагалі будувалася когнітивно-поведінкова терапія, так, з яких вона терапії <laughs> вибудувалася, так би мовити, і що саме закладено в основу, так, цих терапій, що саме дає, ось, наприклад, зараз пояснимо, що саме дає ось таке теоретичне підґрунтя. Якщо ми не даємо таку інформацію нашим учасникам, вони з цією інформацією йдуть далі по життю. Тобто далі ми використовуємо цю інформацію як якусь навичку. Якщо ми навчилися її, а реально треба іноді вчитися прям психологічному знанню. Ми вчимо наших учасників реально психологічній інформації, яка є, ну, просто базовою, так, в освіті, наприклад, психолога, але вона на даний момент саме в контексті цього концепту, цього тренінгу, цієї терапії, цього групового зібрання, так, тому що, можливо, це взагалі одноразове таке було зібрання обговорити, що таке терапія, що таке ця провина і як з нею працюють. Але це дуже важливо, тому що ця навичка буде як, ну, такий допоміжний рюкзачок, з якого ми дістанемо, так, ага, що робити, коли я знову втрапив в це? А у мене є знання. У мене є знання про те, що можна собі не казати, що я винен, і справді відпустити цю ситуацію. І тоді моя подія і моя емоція будуть пов'язані іншим чином, іншим місточком, що, ну, в принципі, все не так і погано. І я буду відчувати себе хоча б менш провинним. Можливо, і не зовсім чудово, але менш негативно, менш провинно. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вам було дуже цікаво дивитися цей випуск. Будемо в наступному розбирати іншу також, так би мовити, сесію інтерв'ю.
They still seemed kind of clingy and distressed. And so once the mother left, it was like all hell broke loose. They were very, very stressed out. They would be probably crying the entire time that the mother was gone. And once the mother came back, they were not easily soothed. I mean, they, of course, were happy to see the mother, but despite the mother saying, "I'm here, I'm with you," they're still crying and they have a really hard time being able to return to independent activity. And as adults,
До наступних зустрічей, до побачення, пишіть у коментарях свою думку і не забувайте ставити вподобайку. Дякую, до побачення.